Мої вітання, дорогі мої друзі. Роблю зажарку до капусти. Вже вона приготувалася. Тут олія, цибулька і перекручені домашні помідори і морквочка. Так, виключаю. Отут в мене квашена капуста. Вже я її відварила. Водичку злила трішечки. А капуста моя буде з квасолею. От в мене була заморожена, я якось більше її відварила для того, щоб була готова мені для моїх страв. Так. Все, і зараз я перелью зажарочку. Отак. Опа. Добавлю зелені, в мене заморожена петрушка і кріп. Перчу. Поки солі давати не буду. Зараз гарно це все перемішаю. Капуста в мене буде пісненька на олії. Не дуже її роблю такою червоною. Більш тушена капуста червона робиться свіжа. Ну, от мій варіант такий. Звісно, би дуже смачно було зробити, приготувати таку капусту з тушонкою. Вам відомо, що капуста любить жирок. Ну, ось я готую сьогодні отак. Ще пару хвилин при закритій кришці і капуста буде готова. Клітковина, білок, жиру, олія. Ну от, капуста з квасолею приготувалася. Якраз зараз обід. Я ще собі нагріла котлетку. Хто дивився моє відео, котлетки купувала в магазині Галя Балувана. Так, і пробуємо капусту. Трішечки почекала, щоб вона застигла, бо неможливо буде пробувати. Друзі, яка смачна вийшла. Пісненька, але смачна. Корисна. Готуйте, хто ще не готував, наквасив капусту, а ще не готував. Готуйте тушену квашену капусту. Дуже добре. Раджу, раджу. Звісно, можна таку капусту готувати з сосисочками, обжарювати, з реберцями такими м'ясними. До речі, скоро в мене будуть реберця. Можна буде теж щось приготувати. Але направду, готуйте, це смакота. І корисно, і смачно.
У мене котлетка вся. Хто дивився мої відео про ці котлети, теж дуже добре. Усім вдячна за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Усім бажаю добра, миру, злагоди і перемоги нашій ненці Україні. Хай щастить вам! До побачення!